Ось таким чином. дев'яносто градусів назад. Не треба такого.
На, на удар.
Тут чіпляється вага. От. Ну, таким чином робимо цю вправу. Це отведення молотком хватом для того, щоб коли ви боретесь зверху, щоб тут кість не просідала. Це обично гантеля з одною ручкою. З однієї сторони тримається.
Там де А ти робиш.
Ось таким чином. О.
Вона ж на ремні.
Міцний бар'єр. Тобто вона може надірватися, і організм дає імпульс, що все, хватить, більше не піднімається. Ви настільки сильні, наскільки у вас розвинута слабі мишці. Така вправа є по кісті. Можете пробувати. Тоді перепліч. Якщо нема кісті, ну отак ви можете боротися, але це одна сварка. Ну, зазвичай кість ну, всіх тут стоючих рукомишць. Ви тут сильні, а тут слабі. І виходить,